У кожній школі України буде поліцейський для гарантування безпеки та публічного порядку, повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Детальніше про проєкт «Офіцери служби освітньої безпеки» розкаже речниця Міністерства внутрішніх справ України Мар'яна Рева. Вона із нами на зв'язку. Я вас вітаю, пані Мар'яно.
Вітаю студію, вітаю Україну.
Розкажіть, будь ласка, чому саме зараз вирішили впровадити такий проєкт?
Питання безпеки, воно наразі є одним із найактуальніших у державі, якраз з огляду на те, що йде війна, з огляду на те, що є у нас ризик обігу незаконної зброї, боєприпасів. Ми бачимо прецеденти саме скоєння злочинів з використанням заборонених предметів, і тому виникла ідея посилити захист, особливо освітніх закладів, де навчаються діти, де діти проводять майже весь свій час упродовж робочого тижня. Тому ми вирішили, що ми зробимо все можливе для того, аби в першу чергу убезпечити дітей, убезпечити педагогічний колектив від будь-яких можливих проявів небезпеки.
Скільки поліцейських запланували залучити до безпеки у школах?
Те, що ми маємо вже на сьогодні, це трошки більше, ніж 400 поліцейських. Ми говоримо зараз конкретно про поліцейських людей в погонах, які вже працюють в системі. І місяць тому ми оголосили конкурс серед уже діючих працівників на тих, хто захоче пройти підвищення кваліфікації. Вони будуть нести службу в школах, які першочергово потребують фізичної присутності поліцейського в відповідному освітньому закладу. Цей перелік ми узгоджували з Міністерством освіти і науки. Нам дали перелік із 402 школи входять у цей перелік, які потребують першочергового залучення фізичної працівників поліції. Вони всі знаходяться в прифронтових регіонах, а також у регіонах, які наближені до кордону з Республікою Білорусь та Російською Федерацією. Відповідно, вже пройшли відбір ці 489 кандидатів, тому що ми відбирали людей з огляду на те, що ми ж розумієте, можуть бути різні обставини, хтось піде на лікарняний, людям потрібно буде піти у відпустку, щоб у нас була заміна діючих уже поліцейських у навчальних закладах.
І уже цього тижня вони почали теоретичне навчання, підвищення кваліфікації, і уже найближчим тижнем вони почнуть стажування у відповідних освітніх закладах. Надалі ми вже будемо відбирати працівників поліції, так званих офіцерів служби освітньої безпеки з цивільних громадян. Ми оголосимо відповідну рекрутингову кампанію, і у нас в планах цього року до 2000 шкіл охопити діяльністю служби освітньої безпеки поліції охорони.
Чи передбачається розширення проєкту на інші регіони і області України, крім тих, що ви назвали?
Звісно, тому що велика амбітна мета – це охоплення фізичною охороною всіх освітніх закладів в Україні, тих, які працюють в очному режимі, ті, які працюють у змішаному режимі. Тому поступово, звісно, проект буде розширюватися в залежності від спроможностей місцевої влади і в залежності від того, як ми будемо відбирати осіб, які стануть офіцерами СОП. І, звісно, в залежності від Міністерства освіти і науки, які будуть періодично оновлювати список саме тих освітніх закладів, які потребують першочергової охорони.
Скажіть, якщо у школах вже працює, наприклад, приватна охоронна фірма, чи поліцейські, які згідно проєкту будуть залучатися до забезпечення безпеки в навчальних закладах, чи зможуть вони замінити цю охоронну фірму, чи діятимуть ці структури паралельно?
Ні, звісно, якщо працює приватна охоронна фірма, і якщо буде прийнято рішення, що туди буде заходити офіцер СОП та Служби освітньої безпеки, то, звісно, хтось один буде залишатися. Але ми говоримо про те, що це загальнодержавна кампанія, що це більше, ніж охорона закладу та освітнього, це весь комплекс безпеки, який можна забезпечити. Ми говоримо не лише про так званого, так як їх називають в народі, сторожа, про людину, яка просто стежить, аби там діти не бігали коридорами, чи щоб вчасно були зачинені чи відчинені двері. Ми говоримо про фахівця з безпекових питань, який буде мати можливість в тому числі перевіряти сторонніх осіб, які намагаються потрапити до школи, яких будуть металодетектори для того, аби виявляти вчасно якісь заборонені предмети, які, ймовірно, захочуть пронести до школи. Це і профілактичні бесіди з дітьми, це й участь в певному педагогічному житті, коли може ініціювати певні зміни офіцер СОП у освітньому процесі для того, аби посилити безпеку дітей. Це безпека не лише однієї якоїсь школи, це й безпека всіх приміщень, які знаходяться на території освітнього закладу і, звісно, території навколо. Ви маєте зрозуміти, що працівник поліції, він має набагато ширший функціонал, він має набагато більше повноважень, ніж працівник охоронної структури, наприклад, для того, аби як попередити скоєння ймовірного правопорушення, так і відповідно на нього відреагувати.
А ви сказали, що поліцейський зможе застосовувати металодетектори. Якими технічними іще засобами будуть забезпечені поліцейські саме в тих школах, де вони будуть залучатися до роботи?
У них будуть всі спецзасоби, які передбачені законом України про національну поліцію, які вимагатиме та ситуація. Також у них будуть бодікамери для того, аби фільмувати весь час їх роботи. Тому що ми розуміємо, що можуть бути певні і конфліктні ситуації, і якраз це відео з бодікамер, воно, як правило, й дає відповіді на всі спірні запитання. Ми ще ініціювали установлення відповідних рамок для пропуску осіб до навчальних закладів, але є певні питання щодо їх функціонування, щодо їх встановлення, чи це мають бути вони обов'язково у всіх школах, чи лише у якихось вибіркових школах, де, наприклад, більше ніж 200 чи 500 учнів навчається. Ці моменти зараз ще обговорюються, але загалом концепт виглядає так, що офіцер служби освітньої безпеки в навчальному закладі буде мати весь інструментарій для того, аби бути ефективним на своєму місці.
Скажіть, чи проводили опитування серед батьківських комітетів щодо впровадження такого проєкту і як вони відреагували?
Так, звісно, ми проводили опитування і ми побачили, що є запит на безпеку від батьків, в першу чергу, учнів. Понад 350 тисяч опитаних батьків, і 70% з них прийняли позитивно цю ідею, і більше половини висловились саме за те, що безпека в освітньому закладі має забезпечуватися саме фізичною присутністю працівника поліції.
Ви сказали, що поліцейські нині проходять навчання, коли вони вже приступлять до виконання своїх обов'язків?
Ми плануємо, що у цих перших понад 400 навчальних закладах поліцейські заступлять на службу вже з початку лютого. Вони вже будуть навчені як теорії, так і пройдуть відповідне стажування, вже вивчать освітні заклади, в яких вони нестимуть службу, будуть знати всі входи і виходи, будуть орієнтуватися у всіх будівлях, які знаходяться на території цих освітніх закладів. І потім уже, коли ми будемо мати відповіді на всі запитання, тоді ми зможемо розпочати набір серед цивільного населення для участі в проєкті «Офіцер служби освітньої безпеки».
Я дякую вам за інформацію. Нагадую глядачам, що на зв'язку була речниця Міністерства внутрішніх справ України Мар'яна Рева. Говорили про поліцейських в українських школах.